Перший модуль – стратегічне планування менеджера. Стратегія – це план сам по собі, а стратегічне планування – це детально описаний план. Ми будемо з вами на першому модулі розглядати сьогодні стратегічне планування менеджера, тобто в загальному, щоб зрозуміти сутність бачення наше наперед, планування, стратегічне, стратегія, яка може наповнюватися різними чинниками, цифрами, даними, кілограмами, метрами, хвилинами, секундами, тобто якимись вимірниками. Стратегічний план. Є ціль, до якого ми маємо тягнутися, а ось тут ми. А це етапи – рік, місяць, чи там три роки, чи день, тиждень. Тобто по цих етапах рухаємося для того, щоб що? Досягти даної цілі. Це в цілому буде описана стратегія. Тому ви як менеджер, да, як крутий управлінець, маєте завжди вживати це слово і з цим інструментом стратегія працювати. Його можна застосовувати в будь-яких а, процесах. Ось, тому він такий є загальний. Да?